Вітаю, друзі! Національний банк України 5 грудня 2022 року випустив пам'ятну медаль, яка називається «Київщина. Міста-героїв. Буча, Гостомель, Ірпінь». Тиражем 100 тисяч штук. Діаметр медалі 35 мм, якість карбування спеціальний Uncirculated, гурт гладкий. Значить, художник Марина Куц, скульптор Анатолій та Володимир Дем'яненки, програмне моделювання Лук'янов Юрій. Значить, пам`ятна медаль присвячена... Так, давайте я поставлю ось так, да? Пам`ятна медаль присвячена стійкості, витримці та героїзму громадян і вшануванню пам'яті загиблих. Після російського вторгнення 24 лютого 2022 року Ірпінь, Гостомель, Буча та інші населені пункти в передмісті Києва стали зоною інтенсивних боїв. Колони бронетехніки і повітряний десант російської армії з метою оточити Київ захопили населені пункти столичного регіону, де завдали значних руйнувань житла, інфраструктури та вчинили масові воєнні злочини проти цивільного населення. Мародерство, фізичне насилля, викрадення і вбивство людей, у тому числі дітей. 2 квітня 2022 року завдяки спільним діям, професіоналізму, героїзму усіх складових сил оборони та допомозі місцевого населення Київщина була звільнена від російських загарбників. Після звільнення відкрилася страшна правда про жахливі масові вбивства цивільного населення та звірства окупантів, яка настільки шокувала цивілізований світ, що було ініційовано розслідування воєнних злочинів та злочинів проти людяності, пов'язаних з агресивною війною Росії проти вільної України. Так, друзі, переходимо до розгляду аверсу медалі без капсули. Так, беремо гарний ракурс крупним планом. Так, ось так, здається, добре видно. Значить, на аверсі медалі розміщено угорі малий державний герб України тризуб, праворуч від якого написи 2022 та Україна. У центрі на дзеркальному тлі стилізована композиція, сформована з мап міст Київщини Гостомеля, Бучі, Ірпеня, які в поєднанні нагадують форму серця. Угорі, праворуч композиції, ворожий десантник з простріленим парашутом. Угорі композиції легендарний літак «Мрія». У центрі дзеркальна сльоза. Унизу ліворуч стилізована квітка як символ відродження життя.
Ліворуч від центральної композиції стилізовані вікна будинків. Праворуч кулі, що летять. Унизу напис «Київщина. Міста героїв» та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Композицію аверсу доповнюють зображення, що символізують рани як свідчення фізичних і моральних страждань, завданих українцям окупантами. Дзеркальна ліворуч над вікнами зашита рана, праворуч над кулями рана зашита елементом національної вишивки, ліворуч під вікнами, унизу праворуч елемент національної вишивки, що символізує загоєння ран та відновлення. Ось така, друзі, медаль. Гурт я вже показував, гладкий, бачите. Переходимо до зображення реверсу медалі. Так. Беремо зараз гарний фокус. Так. Ось так, мабуть, будемо фільмувати. Так, значить, відносно реверсу. На реверсі медалі на дзеркальному тлі зображено дівчинку на гойдалці, у якої під час польоту розривається стрічка для волосся, що символізує перерване життя. Унизу праворуч відбитки брудних чобіт ворога, який вторгся в мирне життя українців. Ліворуч птах, як символ продовження життя біля дівчинки. Стилізоване місто угорі, ліс, прострілена ріка життя унизу. Ось такий, друзі, реверс. Національний банк випустив 4, здається, медалі. Це в нас був Херсон, Харків, Маріуполь і Київщина. Поки що вийшло 4 медалі в цій серії. Маю надію, що всі ті потвори, які були причетні до страждань українського народу, будуть відповідати. Дякую за увагу, друзі. До нових зустрічей в ефірі.